Правоохоронні органи часто звертаються до компаній із запитами про надання інформації або документів. Як правильно реагувати на такі запити, діючи в межах закону та не допускаючи помилок у комунікації з слідчими? Ось 5 ключових фактів, які варто знати. Перший. Запит не є слідчою розшуковою дією. Хоча закон надає правоохоронцям право витребовувати інформацію та документи, це не створює обов'язку для компанії його виконувати. Друге. Запити ігнорувати в жодному разі не можна. Хоча задовольняти їх не обов'язково, залишати такі запити без відповіді або надавати невмотивовану відмову неправильно. Оптимальний підхід – надати вмотивовану письмову відповідь із детальним поясненням позиції компанії. Такі відомості належать до інформації з обмеженим доступом і не можуть бути передані без належних підстав. Тому компанія має право уточнити причину збору інформації, а також уточнити чіткий перелік документів, які цікавлять правоохоронців. Четверте. Повноваження слідчих не безмежні. Збір інформації про діяльність компанії може здійснюватися лише в рамках кримінального провадження, тому компанія має право з'ясувати, чи є її діяльність предметом розслідування та компетенцією правоохоронних органів. І п'яте. Судовий контроль – це надійний інструмент захисту. Компанія у відповіді правоохоронцям може вказати, що вона готова надати запитувані інформацію та документи лише після судового розгляду. Це означає, що такі відомості будуть надані лише після отримання ухвали слідчого судді про тимчасовий доступ до документів.